При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Сьогодні в Дніпрі день жалоби за чотирма загиблими внаслідок дронової атаки на місто ввечері п'ятниці. 28 людей постраждали, дев'ятеро, двоє з яких в тяжкому стані, нині в лікарні. Того вечора росіяни скерували на Дніпро десятки шахедів. Це наймасованіша одночасна атака безпілотниками з початку повномасштабного російського вторгнення. В центрі міста значні руйнування, а вже вчора вдень росіяни вгатили балістичною ракетою по Кривому Рогу. Там потрощені багатоповерхівки, дев'ятеро людей травмовані, вони в стані середньої тяжкості. Про наслідки атак дивіться далі.
Такий вигляд нині має приватний сектор просто у центрі Дніпра. Ворог скерував на місто десятки шахедів. 16 із них знищили наші оборонці неба. Десятки побитих будинків, частина з яких знищені прямими влучаннями, як от оселя пані Наталії. Обійстя вщент розбите. Подружжя вижило лише дивом. Вони сховалися в підвалі. У них не залишилось навіть документів.
Домом це вже тяжко назвати. Це вже останки від дому. Оце, во що я вдягнена, це сусіди дали. Це навіть не моє, це сусіди дали. Я просто Бога благодарю, що ми залишилися живі. Я, ви знаєте, я дочу казала, кажу, щоб цим мразотам просто бумеранг прилетав кожен день, отакий.
Уламки побили і будинок пана Ігоря. Чоловік на власні очі бачив масштаби пожеж та руйнувань.
А у мене і кошка збіжала з хати. Ото лежала у мене на животі, як звичайно ото лежить. Воно як бахнуло вона на вулицю. А я двері відкриваю, а вони не відкриваються. А потім вийшла на вулицю, тут палає. Ото начудили.
Тримайтеся.
Та,
Дуже вам дякую, пане Ігор.
ми вже 3 роки тримаємося.
Ворог атакував цивільну інфраструктуру. Під ударом опинилися житлові будинки, навчальний заклад та адмінбудівля.
Вже по першим підрахункам у нас десь близько 1500 вікон тільки потрібно замінити. І я вам скажу, що ми жодного СМД, жодного будинку не залишимо в біді, всім будемо допомагати.
Рятувально-пошукова операція по всіх уражених ворогом об'єктах завершилась тільки вчора по обіді.
У нас улетели все окна. Ни одного окна не осталось в квартире. Улетели межкомнатные двери, все. Ну, у нас шок. Что я могу еще сказать? В коридоре мы все были с животными, с мамой, с детьми. Мы все перебывали в коридоре.
Внаслідок цієї атаки загинули 4 людини, ще 28 отримали поранення. Серед них 19-річний хлопець та вагітна жінка. Вона нині ушпиталена. Найважче поранений чоловік на апараті штучної вентиляції легень. У нього численні мінно-вибухові поранення та травматична ампутація. Лише в перші години після госпіталізації йому перелили 3 літри крові.
Пацієнт поданий в операційну, у нього мінно-вибухова травма, У нього черепно-мозкова травма, у нього ампутація обох передпліч, поранення всього тулуба в комбінації з опіками.
А вже вчора вдень окупанти скерували балістику на Кривий Ріг. Російська ракета потрощила інфраструктуру, а вибухова хвиля вибила десятки вікон у багатоповерхівках. Є й поранені.
Рама вылетела, только в обратную сторону. В прошлый раз сюда летела, а сейчас там она вот. Так что примерно так. Еще сейчас по новой все забивать, прибивать, закрывать.
Атака з шахедами по Дніпру стала наймасованішою від початку Великої війни. Сьогодні у місті оголошено день жалоби. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.